I'll keep love you.
Ключові слова на Shutterstock. Магія швидкого і ефективного продажу. Де ви можете це побачити? І так, заходимо на сайт. Далі йдемо в своє портфоліо. І ви тут бачите, що є колекції. Для ілюстраторів дуже важливо робити ці колекції. По-перше, ви чітко бачите, які вони є і що продається саме у вас. Для аналізу це дуже ефективно. Переходимо далі, попадаємо в своє портфоліо. І ось тут ви можете побачити зліва всі колекції, які в мене є. Якщо ви натиснули на цю колекцію, ви одразу бачите, скільки у вас там є робіт, а також ви бачите, скільки ви заробили на них грошей і скільки скачувань було за останній період. Це дозволить вам бачити, ефективно туди малювати, ще додати в цю колекцію, чи ні. Бо перше, що ви робите, це аналізуєте свій портфель і обов'язково малюєте тільки ті ілюстрації, які саме у вас продаються, бо у всіх вони продаються по-різному. Це важливо. Потім ми заходимо в Top Performers. І що ми бачимо? Бачимо все, що ми продавали з наших колекцій. Тут будуть ілюстрації тільки з колекцій. І ось тут, натискаючи на «Побачити більше», ви можете побачити не тільки скільки разів продалась саме ця ілюстрація і скільки ви на ній заробили, а й саме по яким ключовим словам вона продавалася. І ви вже можете скопіювати ось ці всі слова і використовувати в подальших ілюстраціях, або обновити ключові слова в своїх ілюстраціях, які вже є. Всім багато продажів! Хочеш ще цікавої інформації і фішек платформ стоків?
You all summer and after fall, I'll keep you.
Підписуйся.